Це біологічний процес розмноження бджіл. Точніше, бджолиних сімей. Не путаємо розмноження бджіл і бджолиних сімей. Розмноження бджіл — це матка сіє і виходять бджілки, <clears throat> да, з яйця. А розмноження бджолиних сімей — це роїння. От така унікальна ситуація. В природі такого більше не спостерігається, як в бджіл. Значить, <clears throat> рій. Що собою являє рій? Бджолиний рій. Значить, рій — це не просто бджоли. Рій. Значить, в рою є 90% це бджоли, потім <clears throat> бджоли, потім буде в нас йти рівно 99 і 90% трутні, і оцих 0,10 відсоточка це будуть матки. Тому що матка в рою є не одна. Значить, тому рій складається з бджіл, трутнів і маток. Якщо ми говоримо <clears throat> поділ на який поділ є роїв, значить, є рій первак. Первак. Це не той первак, який ви п'єте, а це той первак, який перший рій вийшов, перший весняний, самий сильний рій. Його маса може коливатися, досягати навіть до 3 кг. Це гіпервеликий рій вважається. Далі, первак, потім вторак. Вторак. А все, що остальне, це вже значить якийсь пасічник неправильний.
Поройки.
Да, поройки. Або кажуть, типа ці недобитки ще, знаєш, вони такі маленькі будуть. <coughs> Ні, ну коротше, первак, вторак, це два буде адекватних. Це буде там до 1,5 кілограма. Як правило, в перваку виходить стара матка. Як правило. Тут буде стара матка. І плюс, якщо повезе, можуть бути молоді. Можуть, но не факт. Це не точно. Тому що може не бути. Як правило, уходить стара матка. В втораках і всіх остальних роях, які можуть бути далі, 100% будуть молоді матки. Молоді матки. Значить, що по матках? Є молоді матки, і в рої є така штука. Значить, в ройові можуть бути не просто матки, які вже плідні молоді матки, а можуть бути неплідні матки. Дуже часто таке трапляється. Тобто рій може мати матки плідні і неплідні. Потім, коли рій має матки плідні, неплідні, дивіться, яка ще є ситуація. Дуже часто неграмотні пасічники використовують технологію зривання маточників. Називається неправильна технологія. Зривання маточників. Ні до чого не призводить. Пояснюю механізм чого. Значить, допустимо, ви вирішили зривати маточника.
Зрив маточника. Ви там такий пристальний, уважний бджоляр, кожен раз передивляєтеся всі комірки, не рамки, іменно кожну комірку заглянули, побачили, що там, коротше, ситуація така, що є багато маточників, і, допустимо, ви їх побачили 10 штук. Зірвали. Що відбувається в сім'ї? Інстинкт роїння ви не збиваєте. Значить, да, роїння – це інстинкт, по факту. Інстинкт роїння ви не збиваєте. Бджоли, молоді бджоли, починають з того маточника діставати маткове молочко. Що відбувається в вулику? Коли ви зриваєте маточник, бджоли молоді забирають маткове молочко. В сім'ї надлишок маткового молочка, одна із причин, чого може бути, тому що їх є багато. Надлишок маткового молочка йде, бджоли передають маткове молочко одна для одної, і в них починають розвиватися статеві залози. Да? І потім їм же ж пре, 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 а нам же ж не треба, щоб вони розвивалися. Це може спровокувати вихід рою, рій піде, да? Тобто буде вихід. І що буде відбуватися далі? Матка може в вулику не обов'язково бути нова матка. Тобто матка не виходить ніяк закласти ті маточники, ніяк не виходить вивести, стара матка улітає, а там залишається просто відкритий розплід. Я таку ситуацію не один раз бачив, що рій не залишає за собою матку, яка б далі розвивала сім'ю. Просто залишається розплід, з якої вони можуть вивести собі майбутню матку. Ну і плюс бджоли, вони трошки розвинули свої статеві залози, вони не стануть трутівками в цій ситуації, але вони будуть збудоражені і вони, якби відбувається таке, знаєте, взаєморозуміння, що от є все одно особини, які будуть відкладати яйця, і все буде з цією сім'єю хорошо. Тому маточники ми ніколи не зриваємо. Далі, які є причини роїння? Давайте по причинах пройдемося. Які можуть бути причини роїння? Причин роїння є насправді дуже багато. Значить, перша причина роїння, давайте тако, це тіснота. Мало місця в вулику, немає бджолам куди розвиватися, коротше, тісно. Причина номер два роїння – це <coughs> хвороби. Якраз хвороби, це ми вже згадували. Тобто сім'я захворіла, якийсь там невиліковне, коротше, щось це, і все засмічено, все грязно. І, коротше, вони будуть в такому випадку можуть роїтися. Це може бути, до речі, осінню, в будь-який період часу. Третя причина – це хімічне забруднення гнізда. Бджоли теж будуть покидати це гніздо. Потім четверта причина, яка може бути при роїнні, роїння? Це підвищений рівень вуглекислого газу, тобто духота. Да? Тобто СО2. І він буде в надлишку, СО2. Коли є велика кількість СО2, бджоли, якщо ми візьмемо вулик, у нас є вулик, тут у нас є багатько бджіл, відбувається величезний викид СО2, і бджоли уходять в найбільш провітрювані місця, це кутки, там, де найменша концентрація СО2. Оці бджоли — це і буде майбутнє ядро рою. Майбутнє ядро, тому що ці бджоли нічого вже робити більше не будуть. Вони уходять в сторони. Або можуть тако під льоточком вішати, шукати там, де є свіжий доступ повітря. Да? Це така класична ситуація. Підвищена концентрація СО2. Наступна ситуація, це, яка може бути причиною роїння. П'ята. Це коли є велика кількість молодої бджоли. Величезна кількість молодої бджоли. Молода бджола. Зараз ви скажете, що молода бджола в рій не йде, тому що вона ще, як правило, не льотна, але в молодої бджоли є особливість. В них класно працюють верхньощелепні залози, і вони продукують дуже велику кількість маткового молочка. Це маткове молочко вони передають між собою, тому що матка скільки з'їдати не може, і у нас відбувається той самий ефект, який відбувається при зриванні маточників. Це п'ята причина – велика кількість молодої бджоли. Тобто велика кількість буде маткового молочка в вулику. Потім ще є одна важлива причина роїння. Андрій Миколайович, можете ви мене поправити, але це неграмотний пасічник. Це сам бджоляр. Це сам бджоляр. Це сама основна причина роїння, тому що він не дивиться, не завантажує їх надлишковою роботою, вулику тісно, і бджоли, в принципі, будуть роїтися. Ну і є ще одна причина роїння, яку ми можемо виділити. Це ну, прийшла пора біологічно, якщо ми говоримо про природу, біологічно в сім'ї підійшов етап, що потрібно розділитися. Біологічно вони розділилися. Це ще далеко не все, йдемо далі. Є інші хвороби, ой, я кажу, є інші хвороби, є інші причини. Причина номер 8 – це безвзятковий період. Дуже активно бджоли в безвзятковий період, ви могли помічати, що коли немає взятку, бджоли найактивніше рояться, тому що безвзятковий період. Ну, в принципі, мені в голові більше не спливає, Андрій Миколайович, може мене додати?
Так. <clears throat> Зараз складаємо. Безвзятковий період, потім генетична схильність до роїння також в бджолиних сім'ях.
Ну, ота генетична схильність просто активує оці всі признаки. Ми маємо щось.
Ну, само собою.
А, ще одна, згадав. Значить, це вже будемо тако писати, 9, да? Дев'ята причина — це коли в сім'ї Дуже багато трутнів. Тоже. Трутні теж будуть впливати на роїння, тому що велика кількість трутнів, немає кого осіміняти, треба летіти. Чому бджоли рояться? Значить, 9 основних причин, їх може бути ще.
Шкідники ще можуть бути. Ну, ти вказав, а в принципі про погані умови ти вулику вказав.
Да, неякісні умови, хімічне забруднення і так далі. Тобто це ми, тобто 9, може є ще якісь, але це основні, це точно. Далі, а то у нас тут в Ютубі будуть виправляти всі, що ми дуже мало говоримо. Так. Окей, дивіться, чого бджоли рояться? Значить, бджоли рояться, перше, а, точніше це я назвав всі ці моменти. Значить, біологічно. Біологічно для нас роїння це добре. Тобто бджоли діляться, це добре. Якщо ми візьмемо, отмотаємо історію бджільництва років 200 назад, навіть 100 років назад, всі молилися на рої, тому що є приказки, які є народними приказками. Якщо стріхи великі бурульки звісають, рік буде ройовим. Якщо, значить, перший півень заспіває в якийсь то там день на якесь то там свято раніше якоїсь то години, рік буде ройовим. Люди намагались завжди передбачити цю ситуацію, коли буде багато роїв, коли буде мало роїв. Або, наприклад, коли рій привився на ствол дерева, да, тобто на стовбур дерева, на голий стовбур дерева, то чекають в сім'ї похорону і так далі. Там дуже багато цих приказок є, це вже більш така цікава сторона роїння. Але суть в тому, що біологічно всі раніше колись ждали. Тому що ми вбиваємо половину пасіки, половина у нас пасіки залишається, бджоли відроїлись, роїв наловили і поновили пасіку. Так було колись. На сьогоднішній день роїння це є небажано, однозначно небажано, тому що технологія помінялася. З часів винаходу вулика Петра Івановича Прокоповича пасічники поняли велику суть. Коли бджоли летять, то вони менше меду зберуть. Тому роїння є небажано. Перше, чого не бажано? Один, втрачаємо бджолу. Два, втрачаємо продукцію. Три, колеги будуть сміятися. Ну це факт, ну це факт. Тому що що кажуть, якщо пасічник поганий, то бджоли рояться. Тому три основні позиції, чого в бджільництві роїння на сьогоднішній день це не бажано. Через точніше роїння ми не можемо наростити потужну силу сімей. Які є способи боротьби? Боротьба з роїнням. Значить, боротьба з роїнням. Ще генетично в бджіл закладено так, що якщо ми маємо сім'ю, да, звідси вилітає рій, летить, наприклад, на 4 кілометри від пасіки.
Ми маємо цей радіус яйця. Генетично закладено так, що рій відлітає далеко. Причина чому? Тому що кормова база. Це перше. Кормова база. Тобто, щоб оця сім'я в кормовій базі з новою сім'єю не пересікалися, щоб і там, і там було нормально. Тут працює інстинкт, коли немає взятку, і нова сім'я летить шукати далі взятку, щоб продовжити рід. І друга причина, чому рої летять на таку відстань. Для того, щоб матки з трутнями з другої пасіки не спаровувались. Через то є, що і далі летять, да? 7 і більше км. І тоді виходить, що нова сім'я генетично, тобто матки не будуть пересікатися старою, тобто не буде відбуватися інбридингу або інцесту не буде відбуватися, близько спорідненого спаровування. Це дуже важливий момент. Так біологія заклала, що іменно ось таким чином вони убезпечують чистоту свого виду і гарні генетичні показники. <coughs> Далі. Що ми говоримо про боротьба з роїнням? Боротьба з роїнням — це дуже просто. Перше, міняємо маток, не старше одного року, старше одного року. Тобто матка один сезон відпрацювала, на другому весною ви її міняєте. Сезон відпрацювала, на другому весною міняєте. Далі, розширення вощиною. Так, це 1, 2. Розширення вощиною. Як спрацює, коли розширення вощиною? Ви не просто їх роботою загружаєте, а іменно велика кількість молодої бджоли йде на будівництво. Всю свою силу і енергію вони витрачають не на те, щоб маткове молочко роздавати по вулику, а на те, щоб будувати вощину. Три. Збільшення об'єму. Бо здача вощини — це не завжди збільшення об'єму, а збільшення об'єму може бути сушками. Да? Тобто збільшуємо об'єм. 4. Вентиляція вулику. Тобто ми з причин роїння виводимо заходи боротьби. Вентиляція для того, щоб не було вуглекислого газу надмірна кількість, тобто, щоб не було душно в вулику. Ну і 5 це генетично, щоб бджоли не були схильні до роїння. Тобто генетика, да? Це там нас хвалять там карніку, якісь там окремі види карпатських бджіл, якісь там і так далі. Да? Тобто і генетично, щоб бджоли були менш схильні до роїння. Найменш схильна до роїння порода бджіл від природи на сьогоднішній день, ту, що я знаю, це італійська. Вони найменше рояться. Це <coughs> однозначний факт, через то їх дуже сильно люблять використовувати на промислових пасіках, щоб постійно не займатися заміною маток. Оце базові такі моменти. Далі, стосовно того, що ми можемо зробити з роями. Прилетів рій. Рій прилетів, да? Я не буду сюди зараз говорити, дивимося на об'єм рою, вставляємо туди рамочки, стільки, скільки рою і так далі. Рій прилетів, щоб він від вас не відлетів, даємо одну рамочку розплоду. Чого? Тому що знову працює біологія, працює інстинкт, коли в гнізді буде стояти розплід, 95%, що бджоли те гніздо вже не покинуть. Таким чином рій від вас не полетить, тому що ви його зловили, він ще все одно може полетіти. Але розплід бажано, щоб був відкритий, а не печатний. Далі. Прилетів рій, посадили в вулик, що далі з ним робити? Сушки майже не давайте, або давайте мало сушки, або та сушка, що попала в ловушці, хай буде, да? Давайте вощину. Вощину, тільки вощину. Чого вощину? Дайте вощину плюс 5 літрів сиропу. І вони так швидко будуть будувати вашу вощину, що далі просто нема куди. У мене один раз такий рій був, прилетів, я не знаю, то, мабуть, що навіть був не первак, а нульовик. Дуже сильний потужний рій був, і він мені за добу відбудував 12 рамок вощини. За добу. Але не на 100%, десь на відсотків 70 було відбудовано. Я тоді був в такому шоці, що просто не передати. За рахунок рою ми можемо нагромаджувати стільники. Да? Тобто прилетів рій, і ми постійно даємо сушку, сушку, я кажу сушку, боже, вощину, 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 вощину. Ігор Іванович пішов, да, Ігор Іванович.
Угу.
Вощину, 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 вощину. І ваша пасіка може поповнитись, значить, хорошою кількістю гарної, якісної сушки. Потім, якщо ви попали в патову ситуацію, у вас немає сушки, у вас немає вощини, у вас просто голі рамки. Да? Голі рамки. Значить, рій – це така штука, що бджоли вилетіли будувати нове гніздо. Ройові бджоли, на відміну від тих відводків, які ми робимо, не будуть будувати трутневої комірки на старті. Вони будуть будувати язики виключно з коміркою бджолиною. Потім, коли вони вже розвинуться, наберуть якоїсь сили, тоді може і появиться трутень. Але основна кількість комірок буде однозначно комірки з бджолині комірки. Тому не бійтеся туди давати навіть просто будівельну рамку. Дасте будівельну рамку, бджоли її відбудують. Ми можемо збільшити таким чином, значно збільшити вихід воску саме на роях. Та на роях взагалі з воску можна багато поїмати. Ну і вже сьогодні говорили. Зловили роя, обробіть органічними кислотами, маслами, органікою обробляйте, тому що вдруг ви звідти мед будете качати. Ви ж не знаєте, як воно буде розвиватися. І до кінця сезону дайте для тої матки, яка там є, відпрацювати. Оце особисто мій погляд, тому що це на практиці працює. Дайте для матки тої відпрацювати, вже той рій більше не буде роїтися. Дайте для неї відпрацювати і в кінці сезону її замініть, щоб на наступний рік ці ж самі бджоли вже не роїлися.
В принципі, це те, що хотів розказати по роях, базову генетичну таку інформацію, біологічну. Ну, а Андрій Миколайович зараз вам ще додавить трошки по слайдах, що там по цих роях ми маємо.
Да. Так, дивіться, <clears throat> насамперед, як ви... Мікрофон.
Тобі мікрофон треба? Тримай.
Насамперед, як визначити, що у вас... Ігор Іванович вже говорив по поводу, скільки там маточників повинно бути, да? Коли там сім'я роїться, коли тиха заміна. Тобто, коротко, це тиха заміна, це до 3 маточників, якщо вже багато маточників, і, наприклад, по краю сота, да, там, по краю сота, то виходить, що це ройові маточники. Ось бачите, на слайді ми бачимо маточники, бачите, розміщені ось тут, наприклад, ось тут маточник, така мисочка. І багато трутня, тобто бачимо, що матка тут більше 2 років їй, і відповідно от сім'я й вирішила тому роїтися. Коли ми побачили, що у вас багато маточників, тоді потрібно робити протироєві вже методи, тобто можна зробити відводок на стару матку, це найпростіший такий метод. Робимо просто відводок, забираємо розплод, стару матку, корма відповідно, і також потім даємо їм води, оскільки <clears throat> льотна бджола повернеться в ту сім'ю, з якої ви забрали відводок, а той відводок буде собі далі розвиватися. Коли ви забрали матку, у вас залишаться маточники. Насамперед потрібно зруйнувати всі маточники, залишити там два найбільших. Рекомендують залишити 2-3 найбільших маточника. І коли вже у вас буде 2-3 маточника, перша матка вже вийде, облетиться і вона зруйнує відповідно тих два, що залишилися. Таким способом. Так, далі, дивіться, коли ви бачите, саме коли вилітають рої, рої вилітають в сонячний день, коли температура там піднімається більше 25, і період часу від 10 годин ранку, 10 годин ранку до 3-4 обіду. Зазвичай після таких днів, як ну, йшов дощ, наприклад, декілька днів, зазвичай після дощу, якщо сім'я була в ройовому стану, вона цей дощ зачекає ще в вулику, потім сонячний день буде, і вона в цей сонячний день зранку вилетить. Тобто ви бачите перед льотком дуже багато бджіл. Тобто ви, можливо, перепутаєте з тим, що після дощу буде у вас обліт бджіл. Тобто багато буде бджіл перед вуликами, ви можете одразу не зрозуміти. Але потім зрозумієте, коли буде у вас на якомусь дерево поблизу пасіки вашої прививатися цей самий рій. Тобто ви бачите спочатку, для чого це бджолам це прививання. Тобто бджола збирається тим складом, яка буде летіти далі. Тобто ви бачите, на дереві формується рій. Відповідно, вони можуть навіть зачекати матку, тобто коли буде повний склад, то тоді вилетять. Дехто, коли бачить, що рій формується, там вже бачить, з якого вулика, навіть спішить льоток закрити, щоб прохід матки не був. Дехто обрізає крила бджолинам маткам старим, для того, щоб коли матці обрізали крила, одне крило, наприклад, да, вона не зможе літати. Тобто бджолиний рій, тобто вилетить, сформується на дереві, але матка не вилетить в рій, бо немає крила. Вона не вилетить, тобто рій сформувався на дереві, потім посидів і вернувся назад в вулик. Тобто використовують ще такі методи. Але будемо розглядати той випадок, коли в нас рій сформувався на дереві, що вам потрібно далі робити. Тобто сидить у вас рій на дереві, ви знайшли це місце, да, от, тобто в даному випадку рій сів невисоко, тобто на такому кущі. В першу чергу, як мені вже підказує Костянтин, <laughs> треба взяти мітлу і взяти відро з водою і збризати водою. Для чого це? Коли ви будете трясти бджіл, відповідно з цього куща, ви будете стрясати його, як би сказати, або в ящик, або є роївня. Коли будете їх трясти, то вони дуже багато будуть підніматися і потім літати над вами, заважати. Так ви збризали їх водою трошки, потім взяли, можна взяти як переносний ящик, можна роївню взяти. Так. Найкращий варіант буде взяти ящик, да, там взяти ящик, розплод сюди поки не ставимо. Взяти ящик, поставити сюди сушнину, якщо є рамка з медом, можна і рамку поставити. Беремо цей ящик, підносимо до куща ніби, і рій попередньо збризали водою, і беремо за гілочку, яка там найбільша є, і швидким рухом робимо 2-3 швидких таких стряхування. Тобто і коли бджола попадає вам в ящик, є така можливість, що матка не попаде сюди в ящик, і вони почнуть знову збиратись на гілці. Коли вже матка попаде в ящик, тоді ви вже зрозумієте, що бджоли починають злітатися, і вони вже злітаються не на гілку, а злітаються саме в цей ящик. Ви тоді можете стрясли раз, більша кількість бджоли у вас в ящику, ви ящик ставите біля, дивіться, до речі, можемо змоделювати, да? Стрясли їх сюди, і бачите, що бджола не повертається сюди назад на гілку, а вже в ящику. Тобто ви розумієте, матка вже там, залишаєте їх на декілька годин, але так, щоб ви слідкували. Слідкували, бо може бути, що вони можуть і полетіти знову. Більша частина вже зібралась в ящик, ви тоді ящик берете, закриваєте.
Ящик закриваєте і тільки тоді берете цього роя і заносите його в підвал. Його потрібно охолодити. І на наступний день, це, наприклад, ви зробили там в першу половину дня, да, після 10 години, і він має пересидіти вас. Пересидіти він може і день, і може пересидіти два. Якщо його витримаєте, наприклад, в підвалі 2 дня, тобто вони з'їдять весь корм, з яким вони летіли тоді, і вже не буде зльотів цих. Тобто, коли ви вулик його заселите, вони вже не полетять, оскільки в них нема кормів, вони не мають з чим летіти. Тому стрясли його в ящик, посадили в підвал там, один день витримали, потім вже коли підселяєте у вулик, даєте обов'язково рамку з розплодом. Дали рамку з розплоду, і тоді у вас рій не злетить. Потім, якщо ви не знаєте, наприклад, від якої сім'ї вилетить цей рій, да? Тобто бачите, рій сидить, але не знаєте, від якої сім'ї, потрібно ж дивитися, бо може вилетіти, крім цього першого, можуть поройки вилетіти, там, втораки і так далі, і поройки. Ви не знаєте, як вичислити, з якої сім'ї. У вас сім'ї, наприклад, багато, да? Там навіть 10, ви все одно потрібно знати. Берете або крейду, або муку, і у вас залишається там бджоли на цій гілці, і берете цією мукою, наприклад, їх посипаєте, бджоли. Коли ви посипали, вони стали такі біленькі, або пудрою можна, цукровою пудрою, мука, крейда. Посипали їх і тоді підходите до вулика. Ну, ящик ви вже забрали, ці бджоли починають вже розлітатися. І підходите перед льотками і бачите, ага, сюди залітають з крейдою, значить ця сім'я роїлась. І тоді ви переглядаєте цю сім'ю і руйнуєте всі маточники, залишаєте там 2-3 маточника. І так ви зловили роя свого, відповідно, і виправили ту сім'ю, щоб вона не відпускала знову рої. Це так коротко буде для вас. Як потрібно. Також, дивіться, рої можна, якщо ви заселили, наприклад, ну, роя спустили в ящик, то рамками потім переставляєте в вулик. Якщо ви роя зловили в рійницю, наприклад, то потім можна перед льотком просто так стрясаємо, і вони заходять в льоток уже, і там, відповідно, може бути і рамка з розплодом. Тобто таким способом також можна, це якщо не в ящик. Так. Ну, це коротко. До речі, слайд, як стресати можна, дивіться. Ось якщо так рій сидить, поставили одну рамку там з медом, да, наприклад, стрясли їх, вони отут сидять уже, і тоді вже ховайте їх. Тобто це коротко так про роїння вам. А далі підемо на пасіку, мабуть. Підемо на пасіку, нам потрібно одну сім'ю, погода не дуже, але потрібно одну сім'ю оглянути, щоб ми сьогодні вже з бджолами попрацювали все-таки, бо вже квітень місяць, далі вже повинні розширювати.
Будемо зараз одну переглянемо, а одну взагалі переселимо. Щоб всі попрацювали з бджолами.
А питаннячко можна одне?
Да, задавай.
А дивись, от ми струсили бджіл, впевнились, матка у ящику, залишили на кілька годин, прийшли, накрили кришкою.
Вот. Так.
Частково, можливо, бджоли залишилися на гілці.
Так.
Цих бджіл ми струсимо, ну, крейдою чи ще чимось, і далі дивимося, куди вони полетять, правильно?
Так.
Все, дякую.
Відслідкувати. Відслідкувати, з якої сім'ї глянути, відповідно.
Да, дякую.
Так, може, у вас якісь ще запитання є, бо я не знаю, там інтернет повинен достати. В чарунку підемо. Тут, да.
А можна запитання?
Да.
А скажіть, будь ласка, дивіться, якщо ми даємо рамку з розплодом, ми ж не знаємо рою, чи там молода матка, чи стара, ну конкретно ми не знаємо. Якщо буде там молода матка, вони не потягнуть знов маточники, не вб'ють матку?
Ні, звісно, вони не потягнуть. А матку ви визначити зможете потім по відповідно, а можете й.
Ні, я розумію, пізніше, ну, як ми садимо роя, ми ж їм, ну, можемо зразу не побачити, чи ми висипаємо роя, так, у цей момент.
Так.
Якщо ми дамо розплід, не вб'ють, якщо там буде молода, то це мені цікаво.
Ну, дивіться, перш за все, дасте вощину в той рій.
Ви зрозуміли?
Якщо рій почне тягнути не тільки бджолині комірки, а й трутневі, значить матка стара. От і все, в принципі, відповідь.
Угу.
Так, які ще запитання є?
Добре, дякую.
Угу. Нема більше, так? Да? Тоді ми йдемо зараз, вдіваємося, йдемо на пасіку. І ти будеш транслювати, так? Да?